Чи відступить спека у найближчі 10 днів, з'явився невтішний прогноз. Зазначається, що різкого зниження температури не очікується. Погода в Україні у найближчі 10 днів сильно не зміниться. Такий прогноз дала прес-секретар Укргідрометцентру Наталія Птуха під час брифінгу в Медіацентрі Україна. Найближча перспектива – послаблення тієї спеки, яка є, але відразу зазначу, що досить різкого зниження температури ми не очікуємо, попередила вона. За словами Птухи, проте таких екстремальних температур уже не буде, температура повітря трохи послабиться. Також вона додала, що після 18-19 липня на територію України знову почне впливати інший антициклон, і очікуються все одно досить високі значення температури. Більш притаманні кліматичним нормам для українського літа будуть присутні. Сильних змін на найближчі 10 днів поки що не простежується. Погода в Україні, коли стане прохолодніше. Нагадаємо, як писав УНІАН, погода 18 липня дещо зміниться, у низці областей України надзвичайної спеки вже не буде. Зниження температури очікується на заході, на півночі, крім Сумської області, а також у Вінницькій і Черкаській областях. Нарешті території все ще буде 36-42. Раніше синоптикиня Наталка Діденко розповіла, що антициклон, який тривалий час блокував просування вглиб континенту вологих і свіжих повітряних мас з Атлантики, нарешті потроху руйнується. За її прогнозом, уже з 18 липня в низці областей очікується деяке зниження температури.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!